Скоріш за все, що ракета влучила в огорожу, взорвалася по огорожі, потім горизонтально лягла, он, бачите, слід від ракети, ну, і пішли, і подивіться, решето по криші. То вона отак от ляпнула, і всі осколки, осколки, осколки. Це родинна наша фірма. Ми 20 років будували тут усе, будували потихеньку-потихеньку. І сьогодні вночі, ну, десь біля години ночі, часу ночі, оце прилетіла ця ракета від цих нелюдів. Зруйнувала все, що було, нічого живого нема. Були пожежники вночі, подяка їм, тому що хлопці приїхали, все згасили. Добре, ну було дуже багато вогню, тут дуже багато небезпеки були. Я навіть не хочу зараз казати, які збитки, що тут збитки, тут треба дивитися, але дуже багато, дуже багато.
Оце ми бачимо машину. Це був погрузчик, який піднімав більше 5 тонн. Боляче, дуже боляче. Оце був наш склад, на якому ми зберігали усі матеріали для всього. Оце наша улюблена машина, яка була з нами спочатку з відкриття нашого підприємства. Це наш улюблений п'ятитонничок. Це жах. Тут були наші кабінети. Ось, раз, два, три. Але все згоріло. Нічого не залишилося, нічого. Там далі наші цеха, де все вироблялося, там погорілі станки, все вибито, криша вся в обломках.
Воно, знаєте, як не знаю, ну відчув, не почув, а відчув, скоріш за все, тому що тільки прокинувся, був бух, два вибуха, це вони, які що тут приліт, оцей був. І черговий телефонує, через 20 хвилин я тут, ну, коротше, все горить, тут вже вогнегасниками, у нас вон пожарні щиті, ті вогнегасники, нічого вже не зробиш, тому що тут 8 або 10 машин було пожежних, і вони, ну, коротше, вони тут півтори-дві години, вони тут все тут тушили, і то ще, бачите, димиться, там трохи диму. Був черговий, ну він, мабуть, не то, що в сорочці, він у норковій шубі народився, тому що, он, бачите, прошита осколками оця дежурка, але цілий, неушкоджений, ні одної подряпинки, нічого в нього нема. Це я дуже радий цьому, це дуже гарно, що воно прилетіло вночі, всі живі, здорові. То майно теж горе, але не таке, коли гине людина. Восстановимо, все буде добре. Руки складати не будемо, будемо все відновлювати, будемо працювати і будемо перемагати. Слава Україні!
Героям слава!